Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я хочу з вами поговорити за зміни на моєму каналі, які я планую. Вони, може, будуть не такі дуже суттєво видимі для вас, але для мене вони будуть суттєві. Що за зміни? Я хочу свій канал трошки перевести на таке харчування, трошки таке дієтичне, не таке, як воно в мене було. Ми тепер вже на моєму каналі є дуже багато видів різного хліба, дуже багато то є таких, як матнакаш, і піца, і булочки з часником, і всякі-всякі види хліба. О, і я думаю, якщо вам то треба, якщо хтось собі таке робить, то ви завжди можете подивитися і можете собі зробити таке, як ви хочете. О, але я вже цього хліба, знаєте, в мене вже в хаті цього хліба було дуже і дуже багато останнім часом. І я хочу трошечки зменшити і змінити. Бо я теж з тими всіма своїми хлібами, я теж набрала пару лишніх кілограм і не хочу далі затягувати, щоб воно в мене збільшувалося. Тому я сама переходжу на інший вид харчування і буду вам показувати, що я їм, і буду розказувати навіть, якщо дасть Бог получиться в мене добитися результату, якого я хочу, то ви все будете бачити, як я йшла і що я робила. Якщо когось цікава така тема, то є дуже добре, ми будемо йшли разом. О, а якщо когось не цікавить, то ви можете використовувати мої старі відео і робити так, як ви і раніше робили, і брати рецепти любі, які вам подобаються. Що я почала робити саме перше? Саме перше я почала робити на сніданок. Поки що на сніданок і на обід. Я вже з сьогоднішнього дня я вже і на обід почала варити такі легенькі зубки і буду вам помаленьку то все розказувати. Що я роблю? Я роблю такі йогурти. То навіть не йогурти, а то така легка їжа на сніданок. От в таких баночках, от її наробляю з вечора, і на ранок вона в мене вже готова. І на ранок я її можу їсти. О, і вона є дуже смачна, о, і корисна. І корисна, знаєте, в цю сторону, в яку мені треба. А не корисна в таку сторону, <laughs> що я далі буду отак набирати вагу. Що я для цього використовую? Я використовую йогурт, ванільний грецький йогурт. Але можете брати любий. От в мене ще лишилася одна баночка Активії малесенька, я його зараз використаю. Потім я буду використовувати молоко.
Буду використовувати клубничку. У мене є тут три штучки. І буду використовувати насіння Chea. От я хотіла вам показати, воно в таких кульочках в нас продається. От в таких кульочках і пише насіння Chea. Я не знаю, як воно буде по-українськи. Я його перекладала, то перекладається, що воно і так називається насіння Chea. О, я буду його використовувати, бо воно набухає і воно дає мені масу, яку мені треба. Я буду використовувати два банани, у мене вже такі залишки двох бананів лишилися, я їх хочу використати. І зараз в ті баночки я буду розкладати вівсяну крупу. Нам ще потрібна вівсяна крупа. Ось такі звичайні вівсяні пластівці. Я так поставила спереду, щоб ви бачили, щоб все відбувалося на ваших очах. Буде легенький сніданок, який може зробити кожен. До вівсяних пластівців буду додавати насіння Chea. Додамо потрошки молока. То все додається на ваше око. Ви самі собі дивіться, скільки ви хочете молока, скільки ви хочете йогурту. Я додам йогурту. Отак по ложці, можете дати дві, ну хто скільки хоче. Але так дивіться, що вам все в баночку війшло. Тепер, як ви вже сюди додали йогурт, то треба все вимішати в кожній баночці, щоб цей йогурт з'єднався з молоком. І на ранок це насіння Chea, воно розбухне, і його стане така, знаєте, маса, вся маса стане як йогурт. Дуже добра і смачна буде. Будемо додавати банан. Будемо додавати клубничку. Ви сюди можете додати любі фрукти, які маєте. Може бути яблуко, може бути груша, може бути мандаринка. Любі, які маєте. Все буде добре. Так, але клубничку дамо чуть пізніше. Зараз додамо ще йогурта.
От трошки його помішаємо чуть-чуть. Тепер додаємо клубничку. Ще по капельці йогурту зверху і буде готово.
Трошки меду можете додати. Якщо любите солодше, то можете додати меду.
Якщо ви використовуєте самий банан, можете із клубнікою, можете додати собі кориці сюди, любих спецій, які вам смакують, які ви любите. Наш сніданок готовий. Бачите, отак закриваємо. І він готовий. Якщо ви, наприклад, його з'їдаєте в 9 годині, до 1 години, до 2, до обіду, ви не будете відчувати голоду. Але вони з другого боку і не дають вам що поправитися, бо тому що тут нічого нема такого, що можна поправитися. Ну, може, банани чуть-чуть. Банани можете замінити на яблучко. Ось так. Отак виходить. Отакі получаються йогуртики, і ви можете собі наробити. І вони можуть ще зберігатися в холодильнику до 2 суток. Двоє суток то є, як я для себе то роблю, то для мене максимум. І прошу, зранку собі взяв, на сніданок маєш готовий, поснідав. І смачно, і воно, знаєте, не дає тобі тих лишніх калорій. Так що, кому сподобалися мої такі йогуртики на сніданок, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, щоб бачити нові відео, які я буду робити. І до наступної якоїсь цікавої зустрічі. Па-па!